Сміття на тротуарах, дорогах та алеях, а урни в Маріїнському парку. Після вибухів у Дніпропетровську столиця поступово потопає у смітті. Після Євро хату вирішили прибрати. Напередодні футбольного чемпіонату їх прибрали із вулиць столиці, бо визнали небезпечними для життя туристів. Тепер бетонні урни повертаються із заслання, проте ненадовго. На зміну їм мають встановити такі ось металеві конструкції, проте киянам, схоже, вони не зовсім до душі, адже сміття часто залишається поза межами урни. На час проведення єврочемпіонату по Києву понаставляли більше двох тисяч, так би мовити, модернізованих смітників. Обіцяють, буде більше.
Зараз у нас уже є домовленість із Київським радіозаводом і Українським товариством сліпих на виготовлення додаткової кількості нових легких урн, які ми придбаємо і установимо. А поки ми повернемо на вулиці ті сміттєві урни, які було демонтовано напередодні футбольного чемпіонату, заявив голова Київської міської адміністрації Олександр Попов.
Працівники Київського радіозаводу нам підтвердили, їм справді замовили модернізовані урни. Проте скільки та за якою ціною керівництво повідомляти не захотіло.
Вот он сказал, он разговаривать не будет. Предложения идут не только от вашего канала, были еще предложения. Он категорически отказывается.
Так він навіть не знає, на яку тему ми хочемо з ним говорити.
Спасибо. Ну какая разница? <laughs> Он ни на какие темы не дает. Все, спасибо.
Натомість у товаристві сліпих тільки від нас дізналися, що у них з К М Д А також є домовленість на виробництво вибухобезпечних смітників. Кажуть, у них навіть немає спеціального обладнання для виготовлення таких урн. Тим часом, за словами самих представників столичної влади, вибухобезпечних урн вони мають намір закупити близько п'ятнадцяти тисяч. Вартість одного модернізованого смітника – триста гривень. В загальному перерахунку накапає на мільйон гривень. Уляна Дрючкова, Володимир Головець. Новини U B R.